Я гінеколог, запитуйте. Чи повинна я підстригати кущі перед походом до вас? Чи полегшить це вашу роботу? Підстрижена чи ні, не має значення. З власного досвіду скажу, що більшість жінок не залишають волосся. Наявність належної гігієни цінується понад усе. Яку найдивнішу річ вам коли-небудь казала пацієнтка під час прийому? Під час огляду деякі пацієнтки писали повідомлення. Це видалось мені трохи дивним. Була також пацієнтка, яка процитувала коментар зі статті CNN. Щось на зразок: якби моя вагіна мала голос, він звучав би як шеф із Саус Парку. Було смішно. Вам коли-небудь доводилося мати справу з неочікуваним прутнем? Якщо говорити делікатніше, чи користуються трансгендери вашими послугами? Якщо так, то для чого? З пенісами ні, але у мене була пацієнтка з пухлиною яєчника, що виділяла тестостерон. Її клітор виріс до велетенського розміру. Неминуче запитання, що найгірше ви бачили за час вашої практики? Я бачив багато жахливих речей, але один із найгірших випадків був у жінки, яка мала генітальні бородавки. Вони були розміром із суцвіття цвітної капусти і, по суті, замінили всю нижню частину піхви. Як ви вирішили цю проблему? Вона була вагітна. Через нарости, які заблокували піхву, їй зробили кесарів розтин. Після вагітності вогнища захворювання значною мірою регресували, а решта були видалені хірургічним шляхом. Чи робите ви аборти? Чи думали ви коли-небудь почати робити їх? Я не виконую переривання вагітності, але це мій особистий вибір. Та я повністю підтримую право пацієнтки вибрати планове переривання, якщо вона вважає це необхідним для себе. Чи можна з упевненістю сказати, що ви зробили переривання вагітності, якби це врятувало життя пацієнтки? Так, і це навіть трапилось одного разу. У пацієнтки з передлежанням плаценти почалася кровотеча. Вона була лише на 21-му тижні вагітності. Ми не могли нічого вдіяти, вона втрачала кров у нас на очах. Гадаю, це не можна назвати перериванням, однак ми зробили їй кесарів розтин. Звісно, дитина була нежиттєздатною. Це був жахливий випадок. У вас є дружина або дівчина? Якщо так, то як вона ставиться до вашої професії? З дружиною я знайомий ще з медінституту. Під час моєї ординатури ми одружилися. Її старша сестра теж працює акушером-гінекологом, тож вона добре знала про особливості цієї професії ще до нашого одруження. Не думаю, що у неї були якісь упередження щодо моєї роботи. Навпаки, вона казала мені, що почувалась значно спокійніше під час вагітностей, у нас троє дітей, тому що я гінеколог. Деякі з моїх подруг дівчат не ходять до гінеколога, тому що не ведуть сексуальне життя. Хіба це погана ідея відвідувати гінеколога незалежно від сексуальної активності? Чи є мінуси в тому, щоб прийти на огляд раніше, а не пізніше?
Американська асоціація акушерів-гінекологів рекомендує жінкам регулярно відвідувати гінеколога для взяття мазка на ВПЛ і огляду малого тазу з 21 року, незалежно від того, є вона сексуально активною чи ні. Жодних реальних мінусів у ранніх візитах немає, окрім вартості. Чи виникали у вас коли-небудь сексуальні думки під час обстеження привабливої пацієнтки? Чи приваблювала мене коли-небудь пацієнтка? Звичайно, що так. Але я завжди відкидаю всі сексуальні думки на ранній стадії. Без цього не проводжу огляд. Ви коли-небудь випадково викликали у жінки оргазм під час огляду? Ні, хоча у мене була пацієнтка, яка скаржилася на постійні оргазми, які спричиняли дискомфорт. Це було щось на кшталт синдрому постійного сексуального збудження. Я не мав уявлення, що з цим робити. Довелося відправити її до фахівця. У вас бували стояки під час роботи? Не пригадую такого. Однак було кілька випадків, коли я спав, чекаючи, поки у когось почнуться пологи. Коли мене розбудили і покликали в пологовий зал, у мене у всій красі розцвів ранковий стояк. Дякую Богу за халати та хірургічні накидки. Чи правда, що 80% жінок мають ВПЛ – вірус папіломи людини? За підрахунками, 80% жінок інфікуються ВПЛ протягом свого життя, але я можу побитись об заклад, що більше. Я часто кажу пацієнткам, що якщо вони не є незайманими або якщо вони та їхній чоловік не були незайманими, коли познайомилися і залишалися в моногамних стосунках, то вони колись піддавалися впливу ВПЛ. Чи стикалися ви з інтерсекс-пацієнтами? Якщо так, то чи рекомендуєте ви їм зробити операцію? Я тільки читав про таких пацієнтів, ніколи не зустрічав жодного на практиці. Я знаю жінку, яка працює акушером-гінекологом. Вона каже, що якщо запах неприємний з будь-якої причини, вони натирають спиртом під носом. Як ви дієте в таких ситуаціях? Не пробував, хоча деякі хірурги використовують ефірні олії під масками, якщо працюють з некротичною інфікованою тканиною. Я ніколи цього не робив. Мабуть, я просто переборов блювотний рефлекс. Скільки ваших пацієнток відчувають біль під час сексу? Чи були у вас пацієнтки, яким ви навіть не могли ввести дзеркало? Мені довелося робити перший мазок під загальним наркозом. Чи направляєте ви їх до урогінекологів? Чи цікавитеся ви такими проблемами, як вагінізм, високий тонус м'язів тазового дна? Це одне й те саме, і вульводинія. Багато пацієнток мають проблеми із болем під час сексу. Я зустрічав кількох, у яких не міг ввести дзеркало. Знадобиться лікування чи ні, залежить від пацієнтки. Жінка 70 років, яка ніколи не мала дітей, не веде статеве життя і з цим все добре, і має дуже маленький інтроїтус, не потребує лікування. Пацієнтці у віці 20 років, яка має проблеми із болем під час статевого акту, може знадобитися огляд та лікування тазового дна або обстеження в урогінеколога.
Хоча я розумію, чому деяким жінкам зручніше відвідувати жінок-гінекологинь, мій досвід завжди був більш позитивним з чоловіками. Мені було дуже важко знайти лікаря, з яким мені було б комфортно, оскільки мій лікар-гінеколог пішов на пенсію кілька років тому. Він був чудовим, розповідав анекдоти під час огляду, завжди легко ставив будь-які запитання тощо. У моєму районі просто немає чоловіків у цій професії. Я помітила, що жінки набагато менш спокійні та впевнені в своїх діях, навіть у стандартних речах, таких як взяття мазка. Мені 41, я знаю, що діється, просто робіть свою роботу. Тож у мене запитання, чи вважаєте ви, що жінки, які почали відвідувати гінеколога ще тоді, коли в цій професії було набагато більше чоловіків, комфортніше почуваються з лікарями-чоловіками? Зрозуміло, що підлітки більше соромляться акушерів-гінекологів. Чим старша жінка, тим менше її турбує стать лікаря. Звичайно, завжди є винятки. Мене завжди цікавила роль гінеколога, коли справа доходить до пологів. Не могли б ви пояснити це для мене? Я здебільшого виступаю асистентом у народженні, адже найчастіше не виконую того, що роблять акушерки, які залишаються з пацієнткою протягом усього періоду пологів. Хоча більшість часу все йде добре, і, відверто кажучи, якби мене не було, всі чудово впорались би самі. Але в акушерстві, коли справи йдуть погано, все погіршується за лічені хвилини. Для того на пологах присутні ми. Що найогидніше вам доводилось бачити на роботі? Найгірше, що я бачив на роботі, ймовірно, некротизуючий фасціїт, що походив від абсцесу вульви у жінки невисокого зросту, яка важила 160 кіло. Загалом запахи вже не надто мене бентежать, але до смороду забутого тампона та немитих спітнілих ніг ніяк не можу звикнути. Як мені швидше довести її до оргазму? Вибачте, тут вам доведеться попросити допомоги у своєї партнерки. Як ви вважаєте, чи існує ризик того, що жінки, особливо молоді привабливі панянки, висунуть неправдиві звинувачення проти акушера-гінеколога, що може знищити його репутацію? Адже ніхто не захоче йти до хлопця, який може виявитись збочинцем. Я не знайомий із медичною галуззю, тому не маю уявлення про те, як це влаштовано та які негативні наслідки це може мати. Я хвилювався з цього приводу в минулому. Деякі люди припускають, що акушер-гінеколог повинен влаштовувати огляди лише в присутності жінки-працівниці, щоб захиститись від фальшивих звинувачень, але я ніколи не стикався з цією проблемою. Якщо пацієнтка здається хоч чимось стурбована, я завжди пропоную, щоб на обстеженні була присутня одна зі співробітниць. Можу сказати, що більшість пацієнток відмовляються. Можливо, просто знання того, що я готовий провести огляд при свідку, змушує людей довіряти мені.
Вам ніколи не набридає дивитись на вагіни цілий день? Ви коли-небудь приходили додому і казали: "Блін, кохана, сховай це, я сьогодні бачив вже достатньо кицьок"? Як я вже казав, дивлячись на піхву з тієї самої перспективи у літотомічній позиції на оглядовому столі. Пацієнтка за пацієнткою, день за днем. Ви бачите речі в клінічному контексті, а не в сексуальному. Це значно відрізняється від повернення додому до дружини, яку я ніколи не оглядав у клінічному контексті. Сексуальний час вдома не має жодного стосунку до того, що я бачу на роботі. На вас коли-небудь западали пацієнтки? Я досить добре вмію знищувати в зародку схожі речі та тримаю всіх пацієнток на відстані витягнутої руки. Як мене вчили в медичному, ви повинні використовувати нейтральне мовлення, нейтральні дотики. Це убереже вас і вашого пацієнта від проблем. Чи жартуєте ви та бесідуєте під час оглядів? Це залежить від пацієнтки. Я частенько жартую перед оглядом, а потім концентруюсь на роботі і намагаюсь провести огляд якомога ефективніше. Але були пацієнтки, які розмовляли та жартували протягом усього візиту. Жодних сексуальних жартів, треба підвести тут межу. Я думаю, що такі жартики недоречні та можуть створити великі неприємності. Ви згадували про божевільні години. Наскільки вони божевільні і чому? Божевільні години через дзвінки. Бути черговим означає, що ви приймаєте телефонні дзвінки, проводите консультації, доглядаєте за пацієнтами, які надходять у відділення невідкладної допомоги або прибувають до лікарні з пологами. Іноді ніхто не народжує, та я вдома не випускаю з рук телефон. Іноді я живу в лікарні майже по 2 дні. Я чергую 1-2 рази на тиждень, і це не так вже й погано, якщо на вихідних немає зміни. Божевілля настає, коли мені потрібно опинитись в кількох місцях одночасно. Я працюю в двох лікарнях, і хоча це трапляється нечасто, інколи в обох лікарнях у мене є пацієнтки з пологами. Або я перебуваю в операційній з кесаревим розтином або невідкладною операцією і маю пацієнтку, що народжує в іншій лікарні. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. А що ви думаєте про професію гінеколога? Напишіть в коментарях.